Доброго дня, професіонали, вітаю вас! Я Аліна Грицай, і сьогодні п'ятниця, і традиційно я записую відео для нашого YouTube каналу проекту Upwardly Global. І ділюся з вами практичними порадами, як же знайти висококваліфіковану роботу на міжнародному польському ринку праці. Я кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global. В проєкті ми допомагаємо українцям, які переїхали в зв'язку з повномасштабним вторгненням до Польщі і шукають саме висококваліфіковану роботу. Я авторка освітніх відео і запрошую вас до перегляду серії відео, в яких безкоштовно я та мої колеги ділимося практичними порадами, які допоможуть вам знайти саме висококваліфіковану роботу на міжнародному професійному ринку праці. І сьогодні я хочу підсумувати головні теми, про які ми говорили в попередніх відео. Як не вигоріти під час пошуку роботи, як знайти мотивацію та дисципліну, як побороти страх дій, а найголовніше, як же вийти на висококваліфіковану роботу у Польщі. Навіть якщо ви тільки переїхали, або якщо ви вже певний час шукаєте роботу, або працюєте на низькокваліфікованій роботі і хочете все ж таки змінити вашу кар'єрну стежку. Чому? Тому що українки сьогодні – це одна з найцінніших груп спеціалісток на ринку праці Європи. І моя мета – допомогти вам побачити свій потенціал та обов'язково використати його. Адже пошук роботи – це не просто процес подачі резюме, це емоційна подорож. Ти стикаєшся з невідомістю, відмовами, конкуренцією, новою країною, новими правилами. Ти адаптуєшся, навчаєшся, плануєш, переживаєш і інколи сумніваєшся. І це природньо. І мозок реагує напругою. І може прийти вигорання в процесі пошуку роботи. Чому ж приходить вигорання? Підсумовуємо. Немає режиму, немає відпочинку, немає структури пошуку роботи і є постійний хаос у голові. І ви можете жити у такому постійному відчутті, що я роблю недостатньо. І саме тому важливо працювати не лише з CV, вакансіями, а й з вашим ресурсом, емоціями, підтримкою. Страх перед пошуком роботи – це нормально. З чого ж виникає страх? Є три головних причини. По-перше, це невідомість. Ми не знаємо, що нас цікаво, чекає, яка компанія, який рівень зарплат, яка структура, так, яка команда в цій компанії. От саме іде що? Брак інформації. Незрозуміло, які зарплати, що потрібно знати, як проходять співбесіди. І ваш мозок блокує дію.
Ви маєте старі установки, негативний досвід, токсична робота, критика. І все це може створити вам внутрішні блоки. Але важливо розуміти, страх – це не те, що треба прибирати. Страх потрібно навчитися долати через осмислені маленькі дії, маленькі кроки. Як же подолати ці страхи? Підсумуємо. Зробити невідоме знайомим. Будь ласка, почитайте інформацію про компанію, де ви хочете працювати. Якщо ви боїтеся проходити співбесіду, подивіться приклади інтерв'ю, зверніться до ментора, з яким ви працюєте, пройдіть пробне інтерв'ю. Дуже чудово працює це запис себе вголос. Ви проговорили, записали, прослухали, продивилися. Практика, постійна практика. Подивіться, як виглядають відгуки на компанію, почитайте, ознайомтеся, знайдіть інформацію. І коли вже ваш мозок буде бачити цю знайому ситуацію, страх буде зменшуватися. Чим більше ви проходите співбесід, да, тим легше вам буде далі. Заповніть інформаційні прогалини. Страх живе там, де немає інформації. Створіть інформаційну базу. Які зарплати зараз на вашому ринку праці? Які навички потрібні, які є вакансії, які вимоги, список компаній. Створіть свій 30-денний план, наприклад, як ви будете працювати в процесі пошуку роботи. І це робить процес передбачуваним. Перепишіть ваші старі установки. Задайте собі запитання, це моя особиста думка, чи це факт? Чи було це правдою колись? Чи це правда зараз? Чи можу я знайти докази? Є застарілі установки, які ми часто чуємо про те, що українці можуть працювати лише на низькокваліфікованих роботах. Але навіть своєю роботою у проєкті ми доводимо інше, що саме українці захоплюють міжнародний ринок праці і показують свій рівень професіоналізму. Як же знайти мотивацію, коли немає сил? Мотивація – це не почуття, яке приходить згори. Мотивація, що ми завжди не думаємо і не згадуємо про це, мотивація приходить після дії. Тому робіть маленькі кроки. Починайте з 15 хвилин. Якщо ви не можете себе змусити приступити до пошуку роботи, прокрастинуєте, не можете сісти за резюме, скажіть собі: окей, зараз я попрацюю над цим завданням 15 хвилин, і далі ви вже побачите свою мотивацію. Спробуйте, почніть. Будь ласка, зменшіть інформаційний шум, відключіть групи в Телеграмі, в WhatsApp, Facebook, інших соцмережах, де Де є такі страшні новини, які вас просто вибивають з цього процесу активного пошуку роботи. Зауважимо, що найкращі результати мають ті, хто не робить безліч дій, так, не робить багато роботи, а то, хто робить ці дії регулярно. А для цього потрібна дисципліна. І це ключовий фактор. Це не про жорстокість, це не про 10 годин роботи над резюме, відправкою його, проходженням співбесід. Це про структуру, повторюваність, систему. Тоді дисципліна створює вам стабільність, відчуття контролю, внутрішній спокій і рух навіть вперед, навіть у складні дні. І коли у вас вже з'явився цей ритм, так, повторюваність, дисципліна працює, ваш мозок перестає панікувати, і ви вже бачите прогрес. Чому ж важливо орієнтуватися саме на висококваліфіковану роботу? Багато українок погодилися, коли переїхали на першу ліпшу роботу. Це нормально, звичайно, це нормально на старті. Але в довгостроковій перспективі, вибачте, це вбиває вашу мотивацію. Ми можемо думати, піду кудись, якби була тільки якась робота, бо страшно подаватися на щось краще. Але ринок Польщі, міжнародний ринок, він величезний і відкритий. І українці дуже цінуються за відповідальність, працелюбність, адаптивність, готовність вчитися, мультизадачність. Ти вже маєш сильну позицію, ти не починаєш з нуля, потрібно лише використати свій попередній досвід, оцифрувати його, правильно подати. Адже довгострокова <laughs> стратегія – це вже ключ до вашого успіху. Хаотичний пошук роботи призводить до вигорання. А якщо у вас стратегічний пошук роботи, ви отримуєте результат. Тому ми створюємо систему пошуку роботи, чіткий напрямок, прогнозованість, зменшення стресу, більше відповідальності, більше мотивації. І коли ти розумієш, куди ти рухаєшся, зникають твої страхи. Бо ти вже сильна, ти вже смілива, ти вже пережила переїзд, адаптацію, зміни. Ти здатна на більше, ніж ти думаєш. А страх – це сигнал, який показує вам, що попереду є щось нове. А нове – це є ваша дорога до кращої роботи, до кращої кар'єри.
Я постійно вам нагадую, пам'ятайте, що ви не починаєте з нуля, ви починаєте з вашим досвідом, і ви точно знайдете висококваліфіковану роботу в Польщі, якщо ви будете рухатися вперед маленькими кроками. Зараз швидко розглянемо чіткий структурований такий план пошуку роботи. Адже план не тільки економить ваш час, але й захищає вас від вигорання і від хаотичних дій. Чому важливо було для нас розглянути саме питання мотивації, вигорання, дисципліни та іншого, та вашого навіть розпорядку дня, так? Тому що це ті маленькі інструменти, які вам допомагають. Адже пошук роботи – це проєкт, це не хаотичний процес. І якщо підійти до нього як до проєкту, з етапами, дедлайнами, з планом, то і результат буде обов'язково передбачуваним і той, який ви бажаєте. Отже, сьогодні пройдемося по п'яти ключовим крокам, які вам допоможуть в процесі пошуку роботи. Перше – аналіз себе як спеціаліста, аналіз ринку праці та вакансій, створення сильного резюме, оптимізація LinkedIn профайлу, підготовка до співбесіди та саме проходження інтерв'ю. Коротко йдемо по цим пунктам. Будь-який план пошуку роботи має починатися не з створення резюме, не з вакансії, а саме з вас. Хто ви як професіонал? Що ви можете? Куди ви хочете рухатися? Дайте відповідь на ці три важливих запитання. Які у вас сильні сторони? Сьогодні буде теж практичне завдання. Випишіть навички у трьох таких категоріях. Перше – це hard skills, так? Ваші технічні знання. Якими програмами ви володієте? Excel, CRM, рекрутинг, бухгалтерія, дизайн, якими програмами ви володієте, так? Ваші хардові тверді навички, ваші м'які навички, soft skills, комунікація, відповідальність, адаптивність, а українки саме за це дуже цінуються, так? Але коли ми прописуємо ці навички, ми їх обов'язково ще й персоналізуємо, так? Не тільки відповідальність, не тільки комунікативні, так? Розкажіть, що саме за допомогою цих навичок ви можете досягти. І ваші професійні навички, знання в певній індустрії. Будь ласка, ви маєте сьогодні завдання, складіть собі список з 10-15 хоча б навичок. Так? Далі. Проаналізуйте, який у вас вже є досвід. Згадайте всі ролі, проекти, курси, волонтерство, що теж дуже важливо, будь ласка, не забувайте про цей величезний досвід. Так?
Це також ваша неофіційна робота. Теж проаналізуйте. Можете використати різноманітні формули, наприклад, STAR, так? Яка була ситуація, виконуючи ці завдання, процеси, так? Яке було у вас завдання, які дії ви виконали, які результати ви отримали. І вам потрібно описати кожен кейс так, щоб він показував, наскільки він вагомий, який результат ви отримали. Не забувайте, що ми використовуємо обов'язково цифри, тому що бізнес говорить показниками, цифрами. Подумайте, яку роботу ви шукаєте. Багато людей шукають роботу аби якусь. А це якраз це і є шлях, оце незадоволення, вигорання, втрату мотивації і всі ті питання, які ми розглядали. Тому визначте для себе вашу бажану позицію. В якій галузі ви хочете працювати, тип компанії, в якій ви бажаєте працювати, рівень заробітної плати, формат роботи. Це все дуже важливо, це вже ті кроки, які ви маєте виконати для того, щоб підготуватися також до співбесіди. Аналіз ринку праці та вакансій. Важливий крок. Ви маєте зрозуміти, куди ви входите. Задайте собі запитання, дайте на них відповіді. Чи є попит на мене як спеціаліста в цій країні? Які компанії зараз наймають? Які вимоги повторюються? Який реальний рівень зарплат? Про рівень зарплат, я думаю, нам потрібно буде зробити окремий вебінар, тому що це теж часте запитання. Ви можете користуватися відкритими джерелами, ви можете збирати інформацію серед знайомих, ви можете звіти використовувати, які теж є в джерелах відкритих, і аналізуйте. Але давайте розуміти, що звіти – це якась середня цифра. Далі, де ви взагалі можете досліджувати цей ринок, так? Ринок вакансій, ринок праці. Ви використовуєте різноманітні дошки оголошень, де розміщуються вакансії, так, джоб-борди. Ви можете використовувати LinkedIn, Працюй.пл, Just Join IT, Glassdoor, OLX навіть, так, якісь, де є початкові позиції, No Fluff Jobs і інші, їх безліч. І в групах в Телеграмі ми часто публікуємо ці списки, і кандидатам, нашим учасникам проєкту також їх обов'язково надсилаємо. Далі, що важливо зробити? Зробіть аналіз, наприклад, там 20, 30, 50 вакансій. Випишіть собі, які вимоги, які навички там повторюються, які ключові обов'язки, інструменти, бажаний досвід, та якщо вже вказані рівні зарплат, ви також можете це аналізувати. І після цього аналізу у вас вже з'являється повна картина. Що вам потрібно, наприклад, довчити, Що ви вже вмієте робити, в чому ви професіонал. Ви бачите, які позиції для вас найбільш реалістичні, і формуєте свою цінність. Визначте далі свій цільовий сегмент. Що це? Це назви, це список 5-8 позицій, які ви реально можете отримати. І ці кроки, так, формують вашу стратегію і дисциплінують пошук. І вже далі ви тільки переходите до створення вашого сильного резюме. Що таке взагалі резюме? Це ваш маркетинговий документ, це ваш інструмент, ну, давайте назовемо це як інструмент продажу, реклами себе як спеціаліста, свого бренду. Резюме має обов'язково показувати вашу цінність, ваш досвід, вашу компетенцію, ваш потенціал. Які критерії сильного резюме? Воно має бути чітким, без води, орієнтоване на результат. Дуже бажано під кожну позицію, особливо якщо це компанія вашої мрії, будь ласка, адаптуйте ваше резюме. І, звичайно, резюме має бути без помилок. Опишіть в ньому ваші результати, ваші досягнення, а не ваші обов'язки. Не вела комунікацію з клієнтом, а, наприклад, підвищила рівень задоволеності клієнтів з 70% до 92% за 4 місяці. От саме це і продає ваше резюме. Попрацюйте з вашим LinkedIn профайлом. Це ваш головний онлайн-інструмент, ваш онлайн-профіль, ваш портфоліо. Дуже багато рекрутерів шукають кандидатів саме там. Що важливо оптимізувати? Перегляньте, яке фото ви маєте. Так? Воно має виглядати професійно. Headline – це ключові слова, назви позиції, які ви прописуєте. Розділ About розповідає про вашу професійність, про ваш професіоналізм. Досвід роботи обов'язково описуємо через мову результату, використовуючи сильні дієслова. Навички. 30-40 ваших компетенцій, рекомендацій. Ви можете запросити також у ваших колег. Ну і, звичайно, рекомендується проявляти активність у стрічці. Як же просувати себе через LinkedIn? От саме ця активність. Публікуйте декілька постів за тиждень. Це не складно. 2 пости за тиждень ви зможете написати. Напишіть про те, що ви шукаєте роботу. Напишіть, повторюйте цей пост. Так? Пишіть про те, який ви професіонал, якими навичками ви володієте. Безліч всього можна описувати. Коли мені кандидати говорять, я не знаю, про що писати, пишіть про те, що навколо вас, які курси ви проходите, з якими складностями ви зустрілися, яких результатів ви досягли. Це цікаво, це привертає до вас увагу, рекрутери шукають людей. <laughs> Так?
Додавайте обов'язково рекрутерів у свою мережу, так? І будуйте, будуйте ваш network, додавайтесь до спільнот, де є саме ваші професійні спільноти, додавайтесь, спілкуйтеся, розповідайте всім про те, що ви шукаєте роботу. Це важливо. Всі ці моменти вже в моїх попередніх відео є, ви можете їх переглядати про те, як створювати network, про те, як будувати взагалі зв'язки, про те, як писати резюме, безліч відео у нас є на каналі. Про оптимізацію LinkedIn є великі відео, короткі відео. Будь ласка, переглядайте, там по пунктам все розписано. Ви можете сісти самостійно, попрацювати над вашим профілем. Ну і, звичайно, готуємося до проходження співбесіди. Так? Часто це одна з найбільших проблем. Кандидати думають, що співбесіда – це просто розмова. Але ні, це все ж таки професійні кроки, професійні інструменти, які ви маєте використати для того, щоб отримати роботу, для того, щоб провести кар'єрні перемовини і отримати найкращу пропозицію та найкращі умови роботи. Обов'язково готуйтеся, дізнайтеся про компанію, про продукт, який компанія так створює, над яким ви будете працювати, про ринок, де працює ця компанія. Будь ласка, підготуйтеся, відповідайте, звичайно, на типові запитання, підготуйте питання, які ви далі будете задавати, тому що, ну, такі, скажімо, red flag, так, якщо кандидат не має запитань до компанії. Які ключові питання зустрічаються? Розкажіть про себе, чому ви хочете працювати у нас, які у вас сильні, слабкі сторони, які у вас найбільший професійний успіх, ваші плани розвитку і інші. Ну, це стандартні питання, теж є вебінари у нас вже підготовлені, де більш детально про це розглядається, але підготовка до співбесіди – це ваша перевага. Так? Чим більше ви будете проходити співбесід, тим легше вам буде практика і кращий результат. Обов'язково після проходження співбесіди напишіть рекрутеру, відправте такий follow-up, де ви можете подякувати за приділений час, можете записати такий момент, який вам сподобався в розповіді, наприклад, про компанію. Для себе зробіть висновки, що ви вважаєте було добре, або ж де ви, наприклад, бачите свої точки росту, так, що можна ще покращити. Отже, висновок. Пошук роботи – це не страх, це не хаос. Це має бути проєкт з чітким планом і з результатом, який ви хочете отримати. І якщо ви виконуєте всі кроки, про які ми проговорили, і моральної підготовки, так, і емоційної, і про аналіз себе як спеціаліста, і про аналіз ринку, створення сильного резюме, оптимізації LinkedIn профайлу і впевненого проходження співбесіди, тоді ваш результат стане не випадковим, а закономірним. Адже з правильною стратегією, Висококваліфікована робота в Польщі або ж на міжнародному ринку праці абсолютно реальна. Я дякую вам за увагу та бажаю успіхів. Попереду вихідні. Бажаю вам провести їх творчо, <laughs> цікаво, обов'язково опрацювати це відео. Запрошую також до написання ваших коментарів, запитань, які б теми ви хотіли розглянути далі, про що ви хотіли б поговорити більш детально. Це допоможе мені в створенні наступних відео. І я вам бажаю, щоб ваші найсміливіші плани, мрії в процесі пошуку роботи, отримання вашої роботи мрії обов'язково здійснилися. Дякую вам за увагу. З вами була Аліна Грицай, кар'єрна консультантка, яка допомагає знайти роботу, мотивацію та впевненість. І завершуємо зараз запис відео.